Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, усім доброго ранку ще раз і ще раз. І вкотре друга кава в ефірі Західного полюсу, найтеплішого полюсу планети. І ми вже маємо гостей у студії. Сьогодні будемо спілкуватися про професійний музичний фестиваль мистецтва, який відбудеться з першого по дев'яте березня у Івано-Франківській філармонії імені Іри Маланюк. І детальніше, власне, про програму поспілкуємося з гостями рубрики «Друга кава», художнім керівником Романом Дзундзою. Добрий день вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
І е, віолончленістом Денисом Литвиненком. Доброго ранку вам.
Віолончелістом.
Челістом.
Доброго ранку. Можна?
Але це дуже цікаво.
Мені цікаво було, чи хтось виправить, чи ні. Ось так от ранок починається, друзі. Е, ну, бачите?
Ранок мені, мені подобається.
Хотіли, хотіла спитатися.
Мені подобається.
Інтерв'ю почалося дуже, дуже цікаво. Марічка, ти зробила це інтерв'ю.
Я намагалася, я робила все, що
Ми тебе з цим вітаємо.
Я вже, я вже можна закінчувати.
могла.
<laughs> Дякую.
Мені було просто цікаво, чи вони виправлять, чи ні, як взагалі реагують. Перше питання, як реально, чи, чи зіштовхувалися з такими моментами, коли от плутають дійсно слова?
Ви не повірите, наскільки це баян. Це дуже часто.
Дуже часто.
Аж занадто.
І як ви реагуєте на це? Так само, як і зараз, <laughs> з посмішкою.
Так я... А як інакше?
Як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась, знаєш.
Та ні, нічого поганого ви не сказали.
Ні, ні, та це...
Це однозначно.
Оце мене втішає. Друзі, давайте тоді детальніше поговоримо все ж таки про фестивалі, про програму, що там буде взагалі відбуватися і що нам чекати.
Отже, якщо ми говоримо про фестиваль професійного мистецтва «Прикарпатська весна дві тисячі двадцять чотири», то івано-франківців очікує з першого по дев'яте березня шість унікальних подій. Це шість, ну, шість можливостей відвідувати концерти різноманітного плану, і це дуже важливо. Ми маємо першого березня Назарія Палитяка з, з оркестром «Гармонія Нобіле». другого березня, власне, ми будемо з Денисом Литвиненком грати Сен-Санса, Респігі, «Віолончельні світи». третього березня знову «Гармонія Нобіле» з Ростиславом Фединою. п'ятого березня, п'ятого березня ми маємо Ні, перепрошую, шостого березня ми маємо концерт, е, присвячений е, сімдесятиріччю е, дуже е, ну, гарного українського композитора Володимира Зубицького разом з ансамблем «Квадрокорди». Е, восьмого березня ми е, запрошуємо вас на «Весняні феї», і дев'ятого березня вас очікує е, шедевр бельканто разом з симфонічним оркестром е, і солістами Миколою Губчуком та Мар'яною Мазур. І, власне, два концерти, які будуть на виїзді, це буде п'ятого в Городенці, танго «Прийде ще час», і сьомого числа наш ансамбль «Арт Престиж» разом з, ну, він поїде до філармонії в Коломиї, запропонує там джазову програму. Отак, якщо так загалом брати дуже коротко, то шість програм, які чекають на івано-франківців, і дві програми на виїзді.
Ну, це, слухай, це особливо бельканто, це дуже круто, я їх дуже сильно, я їх обожнюю, я, я фанатка, тому дуже дякую вам за таку інформацію, крім того, що я буду на всіх, напевно, концертах, я ще буду цей.
Приходьте.
Але ще варто зазначити, що цей фестиваль, тобто «Прикарпатська весна», він ще, ну, тобто знаний з другої половини двадцятого століття взагалі, і тобто він добув до таких масштабів, що він не тільки зацікавлює простих меломанів, але і професійних е, музикантів, і тобто музикантів з усієї країни. Скажіть, будь ласка, як це розвивалося, як вам вдалося дойти от до таких, до таких масштабів?
Ну, власне, це є івано-франківська традиція, і це дуже важливо, бо це наша професійна традиція. А маючи філармонію з професійними колективами, очевидно, що треба урізноманітнювати репертуар, треба запрошувати прекрасних солістів, щоб івано-франківський глядач ну, приходив на різноманітні програми, щоб кожного разу, коли він прийшов до філармонії, він, ну, ну, він відчував, що про нього піклуються, що програма, яка пропонується йому, вона цікава, і кожного разу це фактично прем'єра. Тому, ну, тому ми просто маємо це як, як, як таку точку, від якої ми відштовхуємося, і відштовхуються всі колективи, бо ну, це цікаво працювати з новими програмами, з новими солістами, запрошувати когось унікального, якісь такі речі. І при тому, якщо ми, наприклад, беремо Прикарпатську весну, то ми говоримо за різнопланові жанри. У нас немає, наприклад, якогось такого однопланового фестивалю, де би було там, наприклад, тільки скрипкова музика або тільки вокальна музика. От ми намагалися показати от всю палітру. восьмого числа от у нас буде балет «Весняні феї».
Угу.
Тобто ми маємо тут в Івано-Франківську вже оцей весь такий комплекс е, е, культурного е, такого підґрунтя, а ми просто додаємо різноманітні сюди жанри, різноманітні солістів для того, щоб ми показали, дивіться, це те, що ми маємо, давайте ми піклуємося про культуру міста, ми розвиваємо традицію, і ми оцю спільноту, яка всередині міста, ми її формуємо завдяки оцим програмам.
Тобто я правильно розумію, от ви стараєтеся залучати саме от івано-франківських там, наприклад, співаків, музикантів, чи є, наприклад, з інших міст, чи саме от ви популяризуєте, ну, не тільки вокалістів, взагалі
Локальних.
Угу.
музикантів, і там балет.
Ні, по-різному. Дивіться, по-різному все залежить від програми. Якщо в тебе є ціль зробити якусь унікальну програму, очевидно, тобі потрібно якогось унікального соліста.
Угу.
Бо все-таки, будьмо чесні, Івано-Франківськ не є велике місто. Ми, ми все-таки, е, ну, значно менше місто, ніж, наприклад, там Львів чи Київ, але ми маємо свої прекрасні колективи.
Угу.
Тобто на базі філармонії працює вісім чудових колективів. І кожен з цих колективів має вже свою якусь програму, свій якийсь певний стиль, і він, відповідно до цього стилю, підбирає собі солістів на, на наступні програми. Але для того, щоб було це значно цікавіше, то ми беремо солістів, ну, не тільки з Івано-Франківська, а з цілої України і з-за кордону. Вони приїжджають також.
Це круто, це, це дуже круто.
Так.
А скажіть, будь ласка, мені ще так цікаво, е, вашу кухню зсередини, тобто от е, ваші репетиції, як вони там проходять, наприклад, і взагалі як часто, тобто сама підготовка до цього фестивалю.
Угу. Ну, е, якщо ми беремо філармонію, філармонія е, має е, ну, стабільну роботу для музикантів, які беруть, е, ну, які е, задіяні в, в колективах філармонійних, і вони ходять на роботу, як ви ходите сюди на радіо, а музиканти ходять до філармонії на роботу і за це отримують зарплату.
Угу. <laughs>
Ну, тобто це є стабільна робота, яка ведеться кожен день в будні дні, але так як ми е, музиканти, ми працюємо тоді, коли всі решта відпочивають людей, тому субота, неділя в нас дуже часто є робочі дні.
Угу. <laughs> Угу.
Цього не відбереш.
Я от хочу е, запитати Дениса все ж таки стосовно от репетицій і наскільки воно виснажуюче, тому що, ну, все ж таки, я розумію, що це треба прикладати дуже багато зусиль і бути <laughs> віолончелістом все ж таки, це, ну, це велика справа. Наскільки часто доводиться вам проводити репетиції і як ви, власне, готуєтеся? Ну, свій досвід розкажіть, як ви готуєтеся до фестивалю. Але ближче до мікрофончика я вас попросила.
Е, так, дякую. Е, насправді, що стосується самого репетиційного процесу, то репетиції, коли ти соліст, ти працюєш над собою кожен день. І кожен, не дай Боже, ти день пропустив, ну це вже ти відчуваєш. Якщо ти пропустив два дні, наприклад, відчувають всі навколо.
<laughs> Цікаво.
А, так, тобто це не, не тільки процес репетиції, як я зараз приїхав з оркестром порепетирувати. Наприклад, ми будемо мати репетиції, але після цього мені доведеться ще, мабуть, три-чотири години самому попрацювати. Це, і це нормальний процес в, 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 в такому ключі. Тобто це робота не для всіх, це робота для фанатів, однозначно, але вона цього вартує. Я вам скажу, я, я дуже люблю грати з оркестром, я дуже щасливий, насправді, що попав на Прикарпатську весну. Це Це чудове запрошення, я дуже радий бути тут. І дуже радий цій програмі, бо це дуже, дуже хороша програма, я всіх запрошую. Вона дуже різноманітна, дуже цікава і дуже класно скомпонована. Це, власне, Роман її від початку, від А до Я придумав, подзвонив мені і запропонував, я погодився, бо це справді дуже круто, дуже цікаво. І я не хочу спойлерити, але це, знаєте, це трошки
Та давай трошки.
Трішки, трішки перевідкрити завісу.
трішки поспойлерю. Вона, вона різноманітна, але дуже продумана. Вона наскрізна. В чому суть? Суть в тому, що різні епохи, різні композитори, абсолютно різних характерів, абсолютно різних, де, де, деколи протилежних. Надзвичайно класно поєднані в цьому концерті, от по творах. Тому раджу всім прийти це почути, це повинно бути дуже круто.
Стосовно вашої програми, яку ви будете представляти, так, на цьому фестивалі, я перепрошую, забула, коли це саме буде, коли саме ваш?
Це другого березня, о вісім, та, о сімнадцятій.
другого березня. Можете розказати детальніше про саме ваш перформанс?
Я буду виконувати три твори. Це варіації Адажіо Конверсіоні, твір називається правильно, Отторіно Респігі, Сен-Санса Алегро Апасіоната і Сен-Санса, Каміля Сен-Санса перший віолончельний концерт. Мало, мало хто знає, що в нього їх три, тобто два концерти для віолончелі, один подвійний для віолончелі і скрипки. Переважно всі знають оцей найвідоміший перший. До речі, прем'єру в Україні другого концерту грав теж я. Ні, ніхто не виконував, я ноти дістав колись і виконав. Це було давно вже, він вже тепер виконується, вже тепер його люблять. Знаєте, для мене це знаковий, напевно, твір, власне, віолончельний концерт Сен-Санса. Я його, я взагалі люблю дуже творчість Каміля Сен-Санса. Я вважаю, що він десь недооцінений публікою, як і в Україні, так і по всьому світі. А, а це шикарний композитор. Раджу послухати його симфонії. Не тільки «Карнавал звірів» всім відомий. От. І, власне, віолончельна творчість в нього дуже класна. Він дуже любив віолончель сам по собі. І оцей цей концерт, він, він в моєму житті якийсь знаковий. Він, напевно, коли я вперше почув, він якось дав мені е, поштовх до того, що, власне, що, власне, бути солістом, власне, бути на сцені з оркестром. Саме його я вперше в житті грав з оркестром, саме цей концерт. Ну, мені було років п'ятнадцять, напевно. Це <laughs> було трошки давно. І ті, тішуся, що...
Позавчора.
Позавчора, так, нехай, нехай буде. Що стосується Респігі, це колосально тонка музика. Це вміння композитора з одної простої темки зробити такий калейдоскоп емоцій, почуттів, відчуттів різного. Будь-які барви там є присутні, абсолютно будь-які. Як він там грається перекличками віолончелі з оркестром, особливо в п'ятій варіації, це Колосальний потрясаючий твір. Алегро Апасіонато – це хороша віртуозна п'єса для віолончелі з оркестром, і буде ще один перформанс, який я, який я граю, мабуть, вже два роки і, мабуть, до кінця життя буду грати в кінці кожного концерту, але це вже
Це вже
Але це вже побачите на концерті.
сюрприз. Так.
А от скажіть, будь ласка, е, от ви граєте на віолончелі, і коли ви саме розсмакували от саме цю насолоду грати, і коли ви зрозуміли, що ви будете, так, я буду музикантом, я буду віолончелістом, чи це було з самого початку, там, коли ви почали вчитися, чи це вже, можливо, в старші роки, і ви думали, боже, коли вже та соната закінчиться, щоб я її, щоб я її здав на тому концерті і забув.
Є той рідкісний випадок, коли з самого початку. Коли з самого початку я був ще геть малий, мене в чотири роки віддали на фортепіано, я не грати на фортепіано терпіти не міг.
Ой, це... <laughs>
Це в мене, в мене, в мене в родині дуже багато піаністів. Дуже багато. Вітчим піаніст, мама піаністка, бабця піаністка, брат піаніст, брат асистент Ейдельмана, Сергія
Ого!
О, сім'я піаністів.
Ейдельмана зараз в Антверпені, а сестра скрипалька, так вийшло. Я терпіти не міг. Але колись моя бабця купила мені, мені було років десь так само, десь чотири-п'ять, і купила маленьку віолончельку, е, таку вісімку.
вісімка, вісімка.
Ну, навіть вона була трошки крупніша, ніж вісімка.
Четвірка.
То не була четвірка, то було не до четвірки.
Шестірка.
Таке, шість, будемо говорити шість з половиною. Якось після того я попав до свого викладача, до Євгенія Мануйловича Спіцера. І от як, якось після цього, після навіть першого року навчання з ним, я собі своє життя інакше вже не уявляв. От, от не уявляв і все. Мені навіть батьки казали, слухай, може тобі то не треба справді, подумай, то складна професія, дуже багато працювати, заробляти як прийдеться, по-різному буває в нашій професії, особливо в, в ці часи. Але тим не менше, я собі своє життя інакше вже не уявляв. І зараз не уявляю.
Це, це дуже класно, це дуже супер, коли з самого дитинства ви знаєте, чим ви хочете займатися, тому що завдяки цьому ви зараз тут, і ми зможемо з вами, можемо з вами поговорити про цей фестиваль, в якому ви будете брати участь і грати причудові твори. Тому що відчувати ту віолончель – це доволі, доволі тяжко, щоб вона була з вами в гармонії. Це, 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 це майстерність.
Це доволі тяжко, мені здається, надати іншим зрозуміти, чому, чому воно має бути саме так, як воно має звучати, як воно має бути гармонійно. Тому справді дякуємо за вашу роботу. Це, це дуже круто. В мене ще тепер питання до Романа, все ж таки, тому що ми трішки поринули у світ, як це бути музикантом. І е, хочеться дізнатися з вашої сторони тепер про ваш досвід, все ж таки, як вас життя <laughs> провело до цього, скажімо так. Художній керівник. Що в себе включає взагалі це значення і ця професія?
Ой, я боюся, що нашої програми не вистачить, щоб розказати повністю, що включає, але це дуже цікаво.
е, така посада. Вона включає все, що стосується художнього, е, ну, такого, як це, художнього тла роботи філармонії. Тобто це є відповідальність за всі концерти філармонійні, за, за напрям філармонійний, за загальний напрям, за, за напрями колективів, за програми е, місячні, програми тижневі, програми піврічні, програми річні, за е, солістів, які приїжджають. Е, тобто ми, ну, тобто художній керівник відповідає е, за, за все те, що відбувається у філармонії, бо філармонія позиціонує себе як професійний мистецький заклад, і посада художнього керівника це, це, очевидно, це найбільша посада з професійних, е, які є в, в нас в області, тому що вона е, відповідає фактично за все, от, е, за все це професійне направлення е, нашої філармонії. Е, Але мені подобається, власне, ця посада, до якої я йшов протягом багатьох років через різні проекти, бо я був продюсером мистецьких проєктів інших, які були тут в Івано-Франківську реалізовані. Зокрема, це була фантазія Ірини Ключковської, це перший вокальний, вокальний альбом в нас в Івано-Франківську в історії, і перший грантовий проєкт для філармонії. Потім це були два фільми «Невідомий Бортнянський» і «Кирило Стеценко. Милість миру». І так, завдяки тому, що це продюсування, яким я займався в інших проєктах, привело мене до того, що мені ну, запропонували от таку посаду для того, щоб, ну, побачити, чи я зможу нею ну, займатися. А так як я вже був до того керівником музичної частини, то вже, власне, цю всю кухню філармонійну я вже розумів, я вже знав, як вона працює. І, е, будучи професійним оперно-симфонічним диригентом, ну, мені легко було розуміти потреби всіх колективів. І от, от це таке взаєморозуміння потреб колективів, потреб нашого глядача, от є основою для того світогляду, який в мене є зараз на посаді. Бо я, в мене в першу чергу це, це слухач. Я хочу, щоб наш слухач Івано-Франківський отримав найкращий продукт, який може бути нами створений, і щоб це були найкращі програми, найкращі солісти, і щоб він приходив, і він, і він відчував, що про нього піклуються. Отак філармонія має ставити питання.
Слухайте, так тепло, <laughs> ви так справді з таким, з такою чуйністю про це говорите. Думаю, що багато хто зараз, хто почув нас, обов'язково відвідає все ж таки фестивалі. Давайте нагадаємо нашим слухачам, що розмовляємо ми з художнім керівником Романом Дзундзою. Художній керівник – це філармонії Івано-Франківської імені Іри Маланюк. І також віолончеліст Денис Литвиненко. Сьогодні у нас у гостях у рубриці «Друга кава». Говорили ми про фестиваль, який буде відбуватися з першого по дев'яте березня, відповідно в Івано-Франківській філармонії імені Ірини Маланюк. Е, називається він «Прикарпатська весна».
Скажіть, будь ласка, де можна знайти квиточки, як взагалі відбувається цей процес?
Квитки ви можете придбати в касі філармонії напряму, вона працює кожен день, або на Карабасі, ну, офіційні квитки, які, з якими ми працюємо. Тому просто вибирайте собі, яка, власне, подія вас цікавить. І друге, ми запустили навіть розіграш квиточків. Ви можете, в нас на Фейсбук-сторінці є розіграш, якщо ви дотримуєтеся правил, ви можете виграти два квитки на подію, яку ви забажаєте в рамках Прикарпатської весни.
Нічого собі, навіть так. А це відбувається на сторінці філармонії, я так розумію?
Та, та, в нас є офіційна сторінка у Фейсбуці, сторінка філармонії, знайдіть нас і будьте з нами, в нас дуже цікаво. І залишайтесь з нами навіть після фестивалю, бо фестиваль – це тільки дев'ять днів, а ми працюємо цілий рік для вас. Тому просто дотримуйтеся правил, які вказані про розіграші, і двадцять, напевно, двадцять восьмого або двадцять дев'ятого числа ми зробимо розіграш відповідно до того, хто там у нас є пост такий з розіграшем, відповідно до, ну так, як це, рандомно виберемо переможців.
Угу. Тобто це сьогодні або завтра.
Так.
Фактично, часу дуже мало, друзі, тому поспішайте, шукайте, підписуйтеся, виконуйте умови, можливо, саме вам пощастить.
Шукайте нас.
Я вам дякую за цю розповідь, це було дуже натхненно. Я сподіваюся, що все пройде дуже гарно. В принципі, я не сподіваюся, я в цьому впевнена. Друзі, ви доєднуйтеся, будь ласка, і приходьте, відвідуйте, тому що це, по-перше, це збагатить вашу душу, збагатить ваш розум і наситить вас хорошими позитивними емоціями на подальший рік. Дякуємо вам, нехай все буде добре.
Дякуємо.
Дякую.